Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в бою. Шановні присутні, сьогодні, двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка Стариченка Віктора Михайловича, випускника Рокитнянського ліцею номер один, який героїчно загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Вшанування пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Клята війна, яка триває на нашій землі, продовжує руйнувати наші міста і села, несе за собою страшні втрати, несе смерть наших людей, наших захисників, наших рідних. Смерть рідної душі – це не мить, це шлях крізь темряву, крізь біль без меж. Кожен день починається з тремтливого знання. Його більше немає. Кажуть, коли людина йде у вічність, вона з собою нічого не бере. Але це не так. Коли на небеса йдуть найрідніші, вони забирають наш спокій, мрії, надії на майбутнє, залишають нам нестерпний біль і спогади про себе. І це не відболить ні в родини, ні в народу. Сьогодні у нашому ліцеї з'явиться ще одна пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе. Мітинг з нагоди відкриття меморіалу пам'яті захиснику України, герою Стариченку Віктору Михайловичу оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Стариченко Віктор Михайлович народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селищі Рокитне Київської області. По закінченню Рокитнянської загальноосвітньої школи номер один вступив до державного закладу Ржищівський будівельний технікум. Після закінчення технікуму вступив до Білоцерківського аграрного університету. Здобувши спеціальність агроном, працював на підприємстві «Рокитнянський елеватор «Успіх». В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Віктор одружився. В дружній, люблячій сім'ї Віктора та Людмили Стариченків народилися два сина. Один із синів, Владислав, професійний військовий, капітан Збройних сил України. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Віктор Михайлович Стариченко був призваний до лав Збройних сил України. Під Кліщіївкою був поранений. Осколки виймали з усього тіла. Але він підлікувався і знову пішов на фронт захищати Україну. Пішов захищати кожного з нас від російського агресора. Служив командиром третього стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти військової частини А сорок шістдесят чотири. Земне життя молодшого сержанта Стариченка Віктора Михайловича завершилося в запеклому бою на фронті на околиці села Сеньківка Куп'янського району Харківської області двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року він став янголом. Віктор Стариченко був сильним, мужнім, був справжнім патріотом своєї держави. Таким він був і таким він залишиться в нашій з вами пам'яті.
Почесне право відкрити меморіал пам'яті захиснику України, герою Стариченку Віктору Михайловичу надається його дружині Людмилі Олександрівні та сину Ростиславу.
Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого до храму йдуть.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душу воїна Твого, бо Ти благий і людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу воїна Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже, Создателю всього людського, Ти зволив спорудити цей пам'ятний знак духовної благодаті та вічного спасіння, пошли ангела-хранителя і благослови цей пам'ятний знак в пам'ять про воїна і захисника України Віктора, щоб воно озброєне силою Твого небесного заступництва було для всіх в пам'ять Корисне для спасіння і заступництва допомогою в Христі Ісусі, Господі нашому. Благословляється пам'ятний знак цей, окроплення водою цієї свяченої в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється пам'ятний знак цей, окроплення водою Отця і Сина. Отця і Сина. У блаженному спіні вічний спокій подай, Господи, воїну і захиснику Віктору, і сотвори йому вічною пам'ять. Нехай Господь нашими молитвами упокоїть душу воїна і захисника Віктора в тих вічних оселях радості, де немає ні скорботи, ні зітхання. Ця, цей пам'ятний знак буде нагадувати молоді України, якою великою ціною ми здобули свободу. Ці діти будуть пам'ятати в своїх молитвах всіх воїнів українських, які гідно, без страху поклали життя своє за свободу, за цілісність, за нашу неньку, матір Україну. Пам'ятаємо їх в своїх молитвах за їхній спокій душі, тому що тільки тіло помирає, а душа людська, вона є вічна, і вона потребує найбільшого, що тільки ми можемо їй дати, це нашої молитви. Нехай нашими молитвами Господь прийме всі душі наших воїнів в ті вічні оселі радості і спокою. Христос воскрес!
Нам, українцям, притаманна безмежна любов до батьківщини. Ця риса проявляє себе як життєва потреба захищати свою Україну, що і зробив наш герой. І зараз єдине, що нам усім під силу, це мовчки віддати честь патріотам, які віддали найцінніше власне життя за Україну. Тож, шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю Стариченка Віктора Михайловича, перед світлою пам'яттю наших земляків і всіх українців, які віддали своє життя за незалежність, за територіальну цілісність України. Та вшануймо їх хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки та вшанувати пам'ять захисника України, героя Стариченка Віктора Михайловича.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде же горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам, я волю за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. І вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак, Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Слово має Рокитнянський селищний голова Богданов Юрій Андрійович.
Слава Україні! Шановна дорога родино, мама героя Галина Павлівна, дружина нашого Віті Людмила Олександрівна, дорогі діти Владислав, Ростислав, я думаю, Владислав на сьогодні чує, що ми тут. Сьогодні прийшли ми низько вклонитися і віддати дану і шану пам'яті вашому батьку і герою, людині з великої літери. Шановні рідні, близькі нашого Віті, учасники бойових дій, наші герої, педагоги, волонтери, дорогі діти, наші учні, шановне духовенство, колеги по роботі, які сьогодні прийшли вшанувати пам'ять Віктора, дорога громада. Сьогодні нас з вами знову День пам'яті і День реквієм. Сьогодні ми зібралися тут, на шкільному подвір'ї Рокитнянського ліцею номер один, на місці дитинства, мрій та надій, щоб вшанувати пам'ять нашого героя і захисника, сина і патріота українського народу, солдата Збройних сил України, командира третього стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти, молодшого сержанта Збройних сил України Стариченка Віктора Михайловича, який також тут навчався, ходив до школи, був присутній на уроках, мріяв і сміявся, планував майбутнє своє життя.
Та коли прийшла війна, він, не вагаючись, став на захист своєї вітчизни, став на захист своєї Рокитнянської громади, став на захист українського народу і своєї держави. Сьогодні на стінах йому рідної школи, поряд із дошками загиблим героям у російсько-українській війні, героям та воїнам Білоброву Юрію Вікторовичу, Бірюкову Віталію Григоровичу та Слободянку Олександру Анатолійовичу з'явиться ще одна пам'ятна дошка, яка щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів та педагогів, працівників школи. Та буде далі нагадувати кожному, якими страшними втратами і якою ціною дається нам сьогоднішня незалежність, наше мирне небо, коли ми займаємося буденними справами, ходимо до школи, ходимо на роботу. І завдяки нашим хлопцям, таким захисникам, як Віктор, над нами сьогодні чисте синьо-блакитне небо. Шановна дорога родина, я жадно, жодне слово втіхи не завадить вашому горю. Але повірте, вся Рокитнянщина, вся Рокитнянська громада сумує разом з вами. Я висловлю вам слова вдячності, що ви виховали справжнього патріота нашої держави, який до останнього подиху і ціною власного життя боронив нашу державу і віддав своє життя. Саме найцінніше, що в нього було. Віддав його за нас з вами і за весь український народ. Українські герої живуть і житимуть вічно в нашій пам'яті. А ми повинні пам'ятати і передавати поколінням українців про наших героїв, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми маємо свободу, честь і гідність справжнього українця. Ми обов'язково переможемо, і перемога буде за нами. Адже добро перемагає завжди зло, а світло перемагає темряву. Вічна пам'ять Віктору Михайловичу, вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну. Царство Небесне, вічна пам'ять і низький доземний уклін рідним і близьким Віктора. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми повинні допомагати нашим Збройним силам України і наближати довгоочікувану перемогу. І щоб ви пам'ятали, що ми своєю працею, своїм навчанням, своїми донатами наближаємо довгоочікуваний мир і перемогу. Слава Україні!
Слово надається дружині нашого героя Людмилі Олександрівні.
Хочу висловити подяку директору ТОВ «Елеватор Успіх» Рокитне Коваленку Ігорю Пилиповичу, селищному голові Богданову Юрію Андрійовичу, громадській організації «Незламні патріоти. Пошук полон» та Юлії Андрієвій, директору Рокитнянського ліцею номер один Прозору Петру Яковичу та вчителям, які вчили мого чоловіка, рідним, близьким, друзям та всім присутнім за підтримку. Слава Україні!
Пройде час, промайнуть літа, а пам'ять про наших героїв назавжди залишиться у кожному серці. Вони любили життя, вони любили рідний край, вони віддали все заради України, віддали саме цінне – життя. І ми не маємо права про це забувати. Адже саме завдяки нашим героям ми з вами маємо можливість працювати, навчатись і просто жити під мирним небом нашої країни. Пам'ятаймо це завжди. Церемонія відкриття меморіалу пам'яті захиснику України, герою Стариченку Віктору Михайловичу оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім присутнім за увагу. Слава Україні!